Фільм про блокаду Маріуполя "Юрик" викликав гучний скандал. 24 серпня на каналі СТБ показали фільм, в якому зображена історія 11-річного хлопчика, який зустрів повномасштабне вторгнення у рідному Маріуполі разом зі своєю родиною. Творці стрічки наголошують, що сценарій базується на реальних подіях. Однак люди, які пережили блокаду, називають фільм суцільною брехнею. Свідки подій наголошують, що ОБСЄ в місті не було, як і організованих евакуацій. Електрики також не було, тобто зателефонувати до когось у Естонію з бомбосховища було неможливо. Депутат Маріупольської міськради Дмитро Забавін направив звернення до Міністерства культури та інформаційної політики з проханням, аби правовласники фільму прибрали надпис "Засновано на реальних подіях". Продюсерка стрічки Тетяна Куц прокоментувала реакцію суспільства фразою, що маріупольці нібито самі пішли на референдум. Згодом вона зазначила, що не хотіла знецінювати біль людей.